Привіт, дівчатка! І так, в live режимі робимо е, обов'язкові вправи для стоп. Е, беремо м'ячик або гладенький, або ось такий з пупирчиками. Е, Якщо ви новачок, то я раджу ви- е, використовувати м'ячик гладенький. Ось він у мене є, ось такий бамбуковий. <clears throat> Але якщо хочеться е, більш, е, більш такої сильного впливу, то можна використовувати е, з пупирчиками м'ячик. Якщо це гладенький м'ячик, наше завдання зробити міофасціальну прокатку. Як ми її будемо вико- вико- виконувати? Е, Ось ваша стопа. Ми будемо розділяти зону під пальчиками, ось тут, ось тут, ось тут, під п'яточку і на п'яточки. Та, тобто поступово. Ми не будемо одразу перекатку робити повністю м'ячем. Ми під е, статичною дією, тобто ось я е, поклала пальчики на м'ячик і натискаю, рахую до п'яти-семи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це легенька дія має бути, не сильна. Перемістила трошки м'ячик і продовжую натискати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо ви відчуваєте біль, можете за, е, затриматись в цьому положенні і е, порахувати до двадцяти, до тридцяти, до хвилини, поки ви не відчуєте, що біль стала більш розлитою і е, проходить. Да? І так, далі знову е, перемістили м'ячик і продовжуємо тиснути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім перемістили далі під е, п'яточку. Тут також натискаємо, рахуємо до п'яти-семи. Після того, як ви повністю е, понатискали е, в кожному із е, діляночок під стопою, да, пройшлися, після цього ми робимо ось таку прокатку. Т- е, Вперед-назад. Е, Легенькі рухи, це не має бути чогось такого, що я там тисну з усією силою. Ні. Легенька, такий легенький тиск, приємні відчуття мають бути. І вперед-назад <clears throat> перекотувались. Потім, зараз я оцей м'ячик приберу. Оп. Ось, тепер ми робимо е, там, де поперечна плоскостопість дуже часто у нас виникає, тому ми робимо ось таку вправу. Е, вправо-ліво перекатку робимо м'ячиком, потім на середній частині стопи, <clears throat> вправо-вліво і біля п'яточки, вправо-вліво. Ось такі робимо перекатки. Е, Після цього ви повертаєте ножку більш е, на латеральну поверхню, тобто наружна поверхня, і також по м'ячику перекатуєтесь.
В одну сторону і з іншої сторони. Тобто всі-всі поверхні м'ячиком ви ось так проходите. Після того, як ви опрацюєте одну і іншу стопу, ви затискаєте м'ячик між, між пальчиками, ось так, і робите ось таку вправу. На носочки стаєте і опускаєтесь на п'яточки. Знову стали, опустились. Піднялись, декілька секунд постояли в такому положенні і опустилися. Ось так ми робимо. Після того, як ви потримали м'ячик тут, ви підіймаєте, затискаєте його в нижній частині гомілок і те саме повторюємо. Ось таку вправу ми робимо. Тобто, в середньому така гімнастика займає у вас ну, п'ять-сім хвилинок. Після того, як ви порозкатували м'ячиком, ви робите вправу для стопи. Нам потрібно розтягнути передню і задню поверхню. І що ми робимо? Ми намагаємось ось так на пальчики стати, але не так, як ми звикли. І в іншу сторону. Да, ми їх показуємо з різних положень, да, щоб це було. Робіть це на карематі, не на полу, як я зараз, бо буде вам ну, неприємні відчуття в пальчиках, якщо тверда поверхня буде. Потрібно, щоб пальчики у вас згинались в одну і іншу сторону. І ось так ми робимо максимально, бачите, розтяжіння по передній, по задній поверхні. Потім можна ось так зробити. Тобто наше завдання розворушити суглобчики, які з'єднують кісточки на наших пальцях і на стопі. Це дуже важливо. Після цього ми розводимо в сторони пальчики на стопі і зводимо їх, розслаблюємо. Знову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Звели. Працюємо з однією тільки ножкою, потім ви будете з іншою працювати, да, і там і те саме повторюємо. Але з однією робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабили. Знову повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслаблюємо. Стопа стоїть, піднімаємо тільки пальчики і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Можна в більш швидкому темпі робити, або в більш повільному, це вже як вам зручно. Потім дуже важливо, щоб ви походили на наружній поверхні, на внутрішній.
Тобто розминаємо все абсолютно, постучали, постукали ось так п'яточкою по полу, запускаємо лімфоток, венозний ток, це дуже, дуже корисно. І потім обов'язково ми робимо розтяжіння по нозі і по стопі. Як ми це робимо? От ви стоїте рівненько, да? Після цього ви перед собою витягнули ножку, внутрі повернули стопу і підіймаєте, підіймаєте, підіймаєте вище, вище. Ну, вище не буду піднімати, щоб ви бачили в камері, але ви підіймаєте до того рівня, коли відчуєте дуже сильне натяжіння, яке будете повністю по нозі вгору, да, від кінчиків пальців ніг. Підняли, потримали в такому положенні, потім опустили на себе максимально, стопу розгорнули в сторону. І так само ми поступово, повільно підіймаємо, підіймаємо, підіймаємо. Ось, і потім опускаємо вниз. Потрусили так трошечки, да, однією, іншою ножкою. Оця легенька розминочка для стоп, яка допоможе попрацювати, гармонізувати роботу своду стопи, тильну поверхню, внутрішню поверхню, підошвену поверхню. Ось такі вправи допоможуть зняти спазмованість, активувати біологічно активні точки на стопі.